Малята, доброго ранку! А чи згадаєте ви, про яку тему ми з вами говорили на цьому тижні? А я вам підскажу, ми говорили про будинок, з чого він складається, які меблі. Вірно, пам'ятаєте? Отже, сьогодні я вам пропоную вивчити дуже цікавий віршик, який називається «Меблі». Послухайте, як він звучить. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Малята, у вас будуть з'являтися допоміжні картинки, тому спробуємо разом розказати ці рядочки. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Я дуже сподіваюся, що у вас вийде вивчити цей віршик і ви мені пришлете відео. А зараз ми з вами зустрінемось на занятті з аплікації.